Добрий ранок, друзі мої. Спробуємо сьогодні трошки такий формат такого лайфстайла. Хочу показувати вам взагалі все більш-менш важливе, що у мене протягом дня буває. От, зараз старт взагалі дня, 6:54 на годиннику, відвіз дружину, вона не хоче зніматися, от, відвіз дружину на роботу, зараз сам їду на роботу. От, буду і на роботі включатися, там, і після. Хочу спробувати зробити такі лайфстайл влоги з усім. Можливо, щоб, якщо не натягнеться там за один день формат, то склеїти це там за 2 дні. Ну, щось зробити таке динамічне, не так, що я їду і багато балакаю, як зараз вже на хвилину, а так просто, щоб було різне і показувати, що я там на роботі роблю, бо там теж іноді цікаво. От, як на мене, я там вже такі речі, як сварка, почав освоювати, чи там якась ґрунтовка, шпакльовка, ну і взагалі всякі фібергласи, фіксинги і там таке інше. От, і просто там, може, якісь покупки, щось якось, ну, зробити щось таке більш живіше. Я просто зараз вже почав трошки так, скільки там, 3 тижні я вже на новій роботі працюю, я вже трошки в'їхав в цю систему 6 днів, що у мене тепер в житті. От, тому що, ну, важко, коли у тебе було 2 вихідних, а тепер просто один. Ну нічого, я вже в це все в'їхав, живемо, працюємо. Що робити? Будемо і далі так робити, щоб досягти якихось своїх планів. Добре, зараз я поки їду на роботу, щось там подивлюсь YouTube, поп'ю, ось у мене є протеїнчик. О, до речі, про протеїнчик. Сьогодні з полуничним смаком. Вчора були в Walmart, я забув просто купити цей протеїн, бо у нас закінчився. Я замовив на Uber Eats. Там є така функція, що ти просто указуєш, що тобі потрібно Walmart, і людина йде, і не ти не замовляєш в Walmart, а людина з Uber Eats саме йде і купує тобі те, що ти написав. Це діч люта. <laughs> Я сам, поки тут працював на Uber Eats, отримав ці замовлення, і це фігня повна. Ти тратиш багато часу. Ну це особливо, якщо людині треба багато якихось товарів. От. Але я вчора сам таке зробив, так, людину відправив, так би мовити, за цим всім. То хочу вам сказати, що три доставщика змінилося, поки мені врешті-решт цей протеїн привезли, бо я вже не хотів нікуди їхати просто. І Їх було троє. Перший був з 3000, щось там 3900 доставок, і він його просто не знайшов, походу. І був потім інший чувак, і потім третій просто з 300 доставками зробив все, привіз, поставив. Красавчик, я йому навіть чайових додав після цього. Подумав, ну просто чувак молодець. Так то, звичайно, я на Амазоні до цього купував протеїн, і він мені став дешевше на, в принципі, це ще з чаюхою, десь майже на $10 на Амазоні дешевше. Але на Амазоні треба чекати, а в Walmart, в принципі, привезли десь за 40 хвилин. Отак. Добре. Новий формат. Пробуємо, тестуємо. Ви обов'язково пишіть в коментарях, як вам сподобається, не сподобається. Погнали. Дома каву вже не п'ю, зранку перейшов на каву на роботі. Тут різне є, але я зранку чорненько. Так, ну сюди треба поставити ось цю панель. Зараз я займаюся тим, що відкрутив ці підножки. Їх треба змінити місцями, бо це я дороблюю за іншою людиною. От. Яка це зробила невірно. Потім покажу вам результат. Проміжний варіант ще не закріплене це. Зараз буду кріпити. Вже вирісовується. О, ну і це готово. Закріплено. І отак гарненько. Тепер мені треба змонтувати новий бампер. Для цього я буду зараз кріпити тут все, закручувати, потім ставити такий маленький гриль, а потім монтувати бампер. Що, бампер поставлений, тепер треба його прикрутити. Окей. Ну що, бампер змонтовано, противотуманки теж вставив. Вже такий вигляд має ця лялечка. Ну а я далі працювати, є ще багато чого робити. Так, після обіду треба цю штуку поміняти. На ось цю. Але вона не гарна, будемо її в гарне. Робити з неї цяцю, але це вже після обіду.
Ще одна кавка, ще одна перерва. І, в принципі, через там 2,5 годинки додому. Що, відпрацювали, то можна і додому. Просто на секундочку, чим їздять автомеханіки? Просто людина тут працює механіком. Lexus. Будь ласка. Цікаво. Трошки вам такого промислового Вінніпегу, це територія промислова за аеропортом. От, я їду зараз трошки по трасі, тому що в місті там ремонти і не хочеться стояти, тому лечу по трасі. У мене щось я не можу розібратися, коли мій телефон от хоче сфокусуватися не на склі, а десь далі. Бо це в мене просто новий телефон, і він так собі реагує на це все. О, як вам такий формат? Прям як я бачу дорогу, так і ви бачите. От. На секундочку просто спробуємо. Трясе, правда, немилосердно. Але дивіться, який прикол. От, що тут мені подобається взагалі в управлінні і керуванні автомобілем. Бачите, наприклад, зараз із цього еквінокса чорного не видно, але оці лівий світлофор, самий крайній лівий, і ще один там, який теж не видно, вони два для повороту наліво. І там прям підписано on left turn signal. Тобто, що ви можете, ну, що ви не безпосередньо розумієте, який сигнал для вас, щоб вам повернути. Оце цікаво. Правильно зроблено, реалізовано дуже чітко. Що ти одразу можеш зрозуміти, що і як. Що, народ, ще ось кава без кофеїну вечором на балкончику, поки гарна погода. Отакий формат. Оцініть в коментарях, як, що подобається вам, не подобається такий лайфстайл. Ну, сьогодні такий день, робота, і, в принципі, до роботи після і все. Колись буде щось інше. Думаю, що це можна зробити якось цікаво, тренуватися, думати і в цьому напрямку. Ну і ось такий вам вид з мого балкону. Ще сонечко не сідає, зараз коло там початок на сьому вечора. Ось отак. Кажуть, що у Вінніпезі нічого гарного нема. Ось оце басейн нашої хати. Вон дивіться, які клумбочки гарні. Ялиночки, газончик.
Ось парк. Отам Sturgeon Creek. Там можна ловити рибку, навіть далеко не їздивши. Ну і взагалі це такий тут у мене райончик. Ви знаєте, що робити, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, свої враження, ставте лайки, дизлайки. До нових зустрічей, друзі.
А ще в мене тут такий захід сонця.